Ми приймаємо естафету в підтримку акції «Вільній Україні 25» від Славутської районної ради, Славутської районної адміністрації. 700 років український народ не втрачав віру в єдину, незалежну, вільну Україну. В 1991 році ми отримали незалежну, суверенну Україну. Що таке для нас гімн України і прапор України? Для того, щоб відповісти на це запитання, потрібно попробувати дати відповідь, чому українців за підняття жовто-блакитного прапора, за співання гімну розстрілювали, садили за грати. Шановні українські народи, ми зобов'язані жити в вільній, незалежній державі. Для цього потрібно працювати, цінити, дорожити історією і розбудовувати свою Україну.
З нагоди відзначення 25-річчя незалежності України Славутська міська рада бере участь у акції «Вільна Україна 25». Прийнявши естафету, учасники акції мають записати державний гімн на відео і викласти його в мережу інтернет. Ми приймаємо естафету від Славутської районної ради та Славутської районної державної адміністрації і передаємо її міській раді міста Гола Пристань Херсонської області, Донецькій міській раді, українській діаспорі Португалії, зокрема українській школі «Оберіг». Сподіваємося, що ця акція об'єднає всіх українців задля розбудови вільної, щасливої, незалежної української держави.
Слава Україні!